Будьмо уважні. Того часу Ісус навчав одній з синагог у суботу. Була ж там одна жінка, яку тримав дух у недузі вісімнадцять років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав її і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «Шість день є, коли маєте працювати, тоді приходьте, оздоровляйтесь, а не в день суботній». Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує в суботу свого вола чи осла від ясел і не веде поїти? Цю жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось вісімнадцять років, не треба було звільнити з цього вузла в день суботній». І як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім славним вчинкам, які він робив. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Жінко, ти звільнена від твоєї недуги. Поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Дорогі браті і сестри, маємо сьогодні людину, не знаємо, скільки їй років, чи це була бабуся, чи це була людина такого нашого віку. Але оця недуга її так зігнула донизу, що вона, коли ми стоїмо на молитві, так ми хочемо якби так завжди вдивлятися, що відбувається на літургії, чи так само підносити свої думки до Бога. А то є дуже прикро, коли ми так зігнуті геть-геть донизу. Що цікаво, Лука пише цікавим таким словом грецьким, що воно перекладається, що то не тільки вона має ото скорчення, знаєте, таке фізичне, а вона вже так змучилася тим життям, що вона, знаєте, всередині вже й розбита так і морально. Так дослівно, якщо так сказати, вона вже просто не хоче жити. Як то нараз ми відвідуємо старших людей, Вони десь там тихенько так закрадається до них думка, щоб просити у Бога, щоб він вже їх забрав. От такому вона стані перебуває. Але що є дуже цікаво, з отаким станом вона приходить до храму. Якщо так не раз уважно, не раз подивитися, знаєте, у нас якась така депресія, ото там бомбардує, там світло виключає, там погода, там отой дощ, то минулої неділі, як то багато всі мокрі, хто йшов пішки, то е, е, прийшов сюди, то ноги, е, е, не хотілося вернутися, думати, ну, то воно завжди таке, знаєте, випробовування. А вона з оцим приходить до Господа Бога. І вісімнадцять років це не один рік, не два, бо легко хворіти, знаєте, там день-два. День-два, раз, все. А коли воно день за днем, день за днем, і що цікаво, що немає надії зцілення цієї хвороби. А тут Христос, коли говорить в синагозі, проповідує до людей, і, до речі, сьогодні ця подія – це останній раз, коли Христос буде в синагозі. Це таке враження, як Він почне щось нове через свою церкву. І Він тоді кличе тільки ту людину, не, там могли, могли бути інші хворі, а витягує ту людину, яка просто, так знаєте, втомилася тим усім. Кладе на неї руки і говорить, щоб вона стала рівна. І відбувається знамените таке чудо, яке поводує таку суперечку. Обурюється е, начальник синагоги, і він, бо це сприймалося лікування як роботу, оздоровлення як роботу. І він говорить, що шість днів треба працювати. Але що сьомого дня то треба наслідувати Господа Бога, який творив той світ, і він відпочив. І ми тоді якби з Богом перебуваємо у тому, тому святому відпочинку. А Христос показує, що є неправильне розуміння того святого дня. Власне, що от в святому дні Бог найбільше діє. І для нас, християн, бо ми нараз так хтось нас питає, чого ми перестали святкувати суботу, а вже починаємо святкувати неділю. Бо в неділю найбільше Бог почав діяти, тому що Він переміг всяку хворобу, всяку смерть і відкрив людство дорогу до вічності через Воскресіння. І ми хочемо якби тут зазнати цього Воскресіння. Ми, як та жінка скорчена, знаєте, йдемо ще цим шляхом. Я коли готував проповідь, мені згадалося, колись я ще тільки поступив був в семінарію і ходив по місті, і одного разу я побачив нашого монаха, я ще не був тоді василянином, я ще й не знав так до кінця, що то був василянин. А він час від часу собі під час дня любив одягати габіт, брав собі такий капелюх солом'яний. І він теж такий був згорблений, знаєте, такий скорчений, скорчений. І він з паличкою йшов, і хто вітався з ним, слава Ісусу Христу, він від слава навіки, так капелюх так піднімав. Знаєте, і ти коли дивився на того дідуся, отця Йосифа Даниловича, А то, знаєте, таке світло серед того, знаєте, серед тих наших немочей. Коли я прийшов до монастиря, то я ще чекав, до, за ким до Крехова піде, піде, піду на новіціят, то я ще там тиждень був у Франківську, то я там трошки ближче з ним познайомився. І незважаючи, знаєте, що він терпів, що він страждав, а він вмів це так з Богом донести. Бо так, знаєте, коли роздумав, я тепер зрозумів, він очікував того, що він коли зустрінеться з Богом, де він просто випростається. Оце в тому Воскресінні. Бо ми хочемо тут випростатися. Христос через оце зцілення показує, що це чекає всіх. Бо старість, коли ми йдемо до старості, то, то не йде до легшого, то йде до того загострення, де ми побільше маємо Бога впустити в своє життя, у всі, все ото Богові приносити, всі ці наші чи розчарування, чи особливо навіть то, що ми не можемо змінити, а ми це дуже хочемо. Так Бог дотикається, знаєте, до, до нашого життя. І в кожного є своє, своє скорчення. Особливо зараз я так подивився на нашу молодь, вони будуть переживати дуже глибоку таку депресію. Тому що світ їм обіцяє багато речей в, в телефоні, в інтернеті, знаєте, виключити телефон і інтернет і піти до побуту. А виявляється, що життя є це постійна боротьба. Треба брати відповідальність за своє життя. І що цікаво, що відчуваємо, що наші сили дуже обмежені. Що ми, каже апостол Павло, несемо той Божий дар таких глиняних посудин, що дуже то легко розбити. І чи Господь знає про мене? Знає. Так як Він знає про ту жінку, Він знає про кожного з нас. І дуже важливо, так як от вона приносить до Бога ті всі справи, бо неділя то є такий най, най, найважливіший день, де ми можемо принести це все, ковтнути Божого повітря і не очікувати. Жінка не очікувала, що сьогодні буде її зцілення. Так само і ми. Чи так само це, як Йосиф Данилович. Це дуже такий був, знаєте, для нас, молодих, це такий дуже потужний приклад. Я переконаний, що ми теж у своєму житті мали таких чи бабусів, чи дідусів, де вони свій хрест уміли нести з Богом і в надії чекали отої зустрічі вже остаточної. Бо вони розуміли, що то не є тут наше життя. Немає сенсу тут щось будувати вічно. Оті засоби, що ми тут тільки маємо, то ми можемо їх так використовувати з Божою благодаттю, щоб входити у вічне, вічне життя. Тому, дорогі браті і сестри, отой день святий – це є неділя, тому що воскресає Христос у неділю. У неділю Христос посилає дари Святого Духа. Без дарів Святого Духа ми не можемо ні прощати, ні змилосерджуватися над кимось. Потім ні, ні, так само не можемо у мир у серці будувати. Бо отой світовий мир – то така добра ілюзія, що чим більше ти будеш мати зброї, тим будеш ти будеш мати забезпечення. Ніхто на тебе не нападе. А насправді, чим більше зброї, тим що? Тим більше є нагоди до розв'язання війни. Більше показати ті амбіції людські.
І тут є ще дуже такий цікавий момент, дорогі браті і сестри. Христос каже до, до цього е, чоловіка синагоги, який обурюється, і так само до всіх присутніх, що в нас може бути лицемірство, і це всіх стосується. Що це таке лицемірство? Що я щось всередині є один, а назовні я дуже інший. І лицемірство полягало на, на цього, на цього начальника синагоги на тому, що він боровся за Божі правди, за справедливість. А Христос у такий простенький, банальний спосіб, що ми до тваринки ставимося більш милосердніше, ніж не раз заради святих приписів ставимося один до одного. Він каже, що ви тоді, коли не можна цього робити, але ви його відв'язуєте, ту тваринку, йдете ви її поїти, чи вона, та, та тваринка паде в яму, ви її витягуєте. Так само і, дорогі браті і сестри, от те стосується і нас один одного, де треба нараз під, подати руку один одному, чи нараз навіть ми можемо на когось ображатися, бо хтось і мені не подав руку. Боже, поблагослови, хто зараз так поступити не щодо приписів, але щоб оте братерське служіння одне для одного, воно, воно нас будувало, воно нас, воно нас збагачувало. Просімо про ці дари. І бачимо цю дочку Авраама, яка була зв'язана вісімнадцять років, то чи не треба було, це риторичне питання, але чи не треба було звільнити в той дійсно день Господній, де Господь найбільше діє? Чи так само для нас? Чи для нас, бо дочка Авраама – це ті, які жили вірою Авраама, які довіряли своє життя Господу Богу і йшли за ним. Так само для нас, християн, чи не треба би було нас у день недільний зцілювати через нашу особисту молитву, через нашу божественну літургію, спільну молитву, через святі таїнства? Тільки так, дорогі браті і сестри, тільки неділя, цей день Господній є також, щоб не тільки Божа слава проявлялася в нашому житті, але так само, щоб ми розуміли Божу любов і підтримували одне одного, знаєте, на тій нашій життєвій дорозі. Слава Ісусу Христу!